До кого ми маємо звертатися з цим закликом до миру?
And on whom must we press to achieve it?
І на кого справді тиснути, щоб його досягти?
One of the permanent members of this council is doing everything to prolong the largest war in Europe since World War II.
Один з постійних членів цієї ради робить усе, щоб затягнути найбільшу війну в Європі після завершення Другої світової війни.
Russia does this with impunity, using its veto power, buying influence, and keeping peace on hold.
Росія робить це безкарно, користуючись власним правом вето, купуючи вплив і тримаючи мир у заручниках.
The Russian representative is here, but of course not the one who makes the real decisions.
Представник Росії тут присутній, але, звісно, не той, хто ухвалює справжні рішення.
That man fears to sit face to face with Ukraine, the world, and openly admit he wants only war.
Та людина боїться сидіти віч-на-віч з Україною та світом і відверто визнати, що він прагне лише війни.
Instead, Putin sends delegates who cannot and don't want to stop bloodshed.
Натомість Путін відправляє делегації, які не можуть і не хочуть зупинити кровопролиття.
And when he appears abroad, in Beijing or anywhere else, it's only to buy more time for killing, pretending he seeks diplomacy.
А коли він з'являється за кордоном, чи у Пекіні, чи десь в інших містах, то лише для того, щоб виграти більше часу для вбивств, прикидаючись, ніби він шукає дипломатію.
Putin only cares about using every meeting, every chance to keep the war going.
Він використовує будь-яку нагоду, щоб продовжити війну.
Each day Russia kills our people, destroys our cities, and leaves no sign it will ever return to the principles of the UN Charter.
Кожного дня Росія вбиває наших людей, руйнує наші міста і не дає жодного знаку, що коли-небудь повернеться до поваги до принципів статуту ООН.
China is also represented here, a powerful nation on which Russia now depends completely.
Китай також тут представлений, це потужна держава, від якої сьогодні Росія повністю залежна.
If China really wanted the war to could compel Moscow to end the invasion.
Якби Китай справді хотів, щоб ця війна закінчилася, він би зміг змусити Москву зупинити це вторгнення.
Without China, Putin's Russia is nothing.
Без Китаю путінська Росія – це ніщо.
Yet too often China stays silent and distant instead of active for peace.
Але Китай залишається мовчазним і відстороненим, замість того, щоб діяти заради миру.
The United States of America is present here as well.